Сьогодні в мене був мега активний робочий день, дуже багато зробила роботи, а все тому, що завтра і післязавтра хочу зробити для себе вихідні. Працювати онлайн не буду. І ще хотіла, до речі, вам сказати, що, як і обіцяла, я оформила всі ваші замовлення вчора протягом останніх двох днів, хто мені писав. Доставочка орієнтовно буде або завтра, якщо встигне, або в неділю. Обов'язково всім відпишусь. І ще хотіла вам нагадати, що завтра субота, а це означає, що вже закінчується термін дії пропозиції тижня. Ви всі знаєте, що у нас, окрім основного каталогу, який діє три тижні, а кожен тиждень додатково від компанії є закриті розпродажі, додаткові знижки, якими я завжди з вами ділюся, тому я й хотіла сказати, що якщо ви хотіли замовити щось саме з пропозиції тижня, то завтра останній день. І вже в неділю будуть нові додаткові акції, якими я обов'язково з вами поділюсь. І також вчора я розказувала вам про шикарну акцію при купівлі набору Novage. Ще раз хочу, дівчата, звернути вашу увагу, бо це просто шикарна пропозиція, такого не було ніколи. Тобто, окрім того, що ви отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків від набору, додатково вам ще п'ятнадцять відсотків повернеться як кешбек. Також ви гарантовано обираєте будь-який один товар вартістю до чотирьохсот гривень, і він вам також буде в подарунок. І окрім цього, ще гарантовано шість подарунків. п'ять штук антивікових кремів для рук, також серії Novage. До речі, креми дуже круті. Вони висвітлюють шкіру, прибирають пігментацію, вони омолоджують і містять ес пе еф двадцять п'ять захист від сонця. Тобто, щоб ручки були гарні, світленькі, молоді, красиві. п'ять кремів так, для рук. І один крем навколо очей від зморшок також серії Novage. Це все вам буде по одній гривні. І чому я так рекомендую цей комплексний догляд? Тому що в першу чергу я ним користуюся сама вже біля десяти років. Я бачу дуже шикарні результати, я бачу зміни в своїй шкірі, ну просто колосальні, чесно. І от мені скоро буде тридцять п'ять років, моя шкіра виглядає молодше. І це все дякуючи цьому догляду, тому що, ну, раніше в мене навіть зморшки були навколо очей, тут були, ну, коротше, я просто знаю, що це сто відсотків вау-продукт. І при тому, знаєте, це не просто там такий якийсь там базарний варіант, це унікальна запатентована формула, це протестовано клінічно, дерматологічно, так, це проходили тестинг ті креми з відомими брендами, і при тому Oriflame зайняв друге місце. І в нас весь комплексний догляд коштує, як тих брендів лише один крем. Подумайте. Всім привіт! Я після своїх трьох вихідних нарешті повертаюсь до роботи. Сьогодні буду оформляти наступне замовлення з цього каталогу, тому хто бажає приєднатись, пишіть мені, десь о двадцять другій вечора вже буду оформляти. І також, якщо ви пам'ятаєте, я вам казала, що у нас наступного тижня, тобто який вже почався, також будуть додаткові пропозиції. Вони вже з'явилися, тому в наступних історіях переглядайте, кому що потрібно. Просто пишіть мені або код товару, якого ви хочете замовити, або скидайте картинку. І поки є в наявності цей акційний товар, будемо оформляти вже замовлення. Я вийшла трошки прогулятися, сходила до магазину. А також у мене зараз дві зустрічі з клієнтками, треба віддати замовлення. І ще піду по молоко з трьохлітровою банкою, з сумкою ходжу тут. Сьогодні така шикарна погода, дуже тепло. Прям кайф. Мені навіть в сорочці, якщо чесно, жаркувато навіть.
Холодна ця весна, коли пусті серця, коли твої слова лишились на вустах. Холодна ця весна, коли пусті серця, коли твої слова.
An arrow to the heart. This time I need to feel you ready. We're all alone, ready. Just lose control, ready, ready. My soul, ready, ready. Let me feel you ready. Turn like so low, ready.
Go a little, go a little further. Give a little, give a little love. Go a little, go a little further.
Сьогодні півдня я займалася домашніми справами, прання, у нас таке сонечко, така погода, прям дуже жарко навіть, а, тому була зайнята. Зараз я йду відповідати на всі ваші запити, десь годинку попрацюю онлайн і збираюся а, вийти по справах. Ще хотіла сказати, що сьогодні мають прийти ваші замовлення, тому я обов'язково зайду на пошту і, відповідно, одразу зроблю відправки, тому що більшість замовлень там не місцеві, там саме люди з інших міст, областей, тому щоб мені двічі не ходити, я сьогодні все зроблю одразу. І мені також моє особисте замовлення прийшло, я дещо замовляла на кухню собі, покажу пізніше, вже прийшло повідомлення, тому буду збиратись.
Дівчатка, хотіла показати, вирішила також продати фени, тому що в мене їх три штуки. Одним користуюся я. І ось таких два новеньких запакованих, це фірма Polaris. Він дуже крутий і зручний. Ця ручка, вона складається. Я таким користуюся і дуже задоволена якістю. Тут є захист від перегріву, а також турмалінова іонізація. Тобто, що це означає? Це означає, що ваше волосся не буде електризуватися. Воно йде з антистатичним ефектом від дії цього фену. Ось такі два штучки. Віддам дешевше, ніж в магазинах чи в інтернеті. І от такий, що в мене є фен. Це фірма Ровента. Ну, це вже дуже такі великі, знаєте, більш потужний. Тому, кому потрібно, запитуйте. Я вже йду на пошту. До речі, якраз відправлю фен. Один уже мене придбали, дівчинка проплатила, тому зараз відправлю. І залишився ще один маленький та великий Ровента. Тому, дівчата, запитуйте. Повторююсь, віддаю дешевше, ніж в інтернеті. У вас є можливість зекономити, можливо, комусь якраз був потрібен. Дівчатка, хочу показати вам вау-продукт з цього каталогу, який, по-перше, дуже дешево коштує, а по-друге, дуже класної якості. Це ось така помада для губ, але це міні-формат, тобто не звичайна, як велика, а малесенька. Тобто ви можете обрати, наприклад, два-три відтінки і не хвилюватися, що вона у вас там пропаде, чи ви не встигнете використати, наприклад, по термінам придатності, бо вона маленька, повторюсь. Я б з задоволенням вам показала відтінки на губах, але я такою не користуюся по тій причині, що вона кремова. Тобто вона зволожує губи, кольори повністю відповідають заявленим в каталозі. Я просто люблю більш матові і, ну, який сенс мені замовляти таку помаду, якщо я знаю, що не буду користуватись, ну, я люблю реально матові. Так от, відгуки моїх клієнток просто шикарні. Всі дуже задоволені і ціна, дівчата, всього п'ятдесят дев'ять гривень. Тому обирайте, поки є відтінки.
Go a little, go a little further.
Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see her when you close your
Показувала вам вчора, що мені прийшла посилка. Ось замовила такі контейнери. До речі, ви дуже активно голосували. Третина вгадали, дуже зручні, вони металеві. Такі ось кришечки. І тепер в мене все в порядку. Давно хотіла собі це, коротше, замовила. Як вам?
I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart.
Десь там вже майже має бути готова картопелька. Зараз покажу вам. Ось така смакота. Рульку готувала окремо, потім виклала на картоплю. Аромат просто вау.
Я мрію, щоб друзям пісню цю поставила, і щоб грала вона десь на радіо, щоб кричало її все село, щоб було усім весело. Друзям пісню цю поставила.
Друзі, всім доброго ранку. Я сьогодні рано проснулася, попрацювала, відповіла на всі запити. І зараз вже зібралася до центру. У нас сьогодні по п'ятницям так базарний день, треба скупитися продуктами і заодно зустрінуся з клієнтками, пороздаю замовлення. Тому сьогодні в першій половині дня мене онлайн не буде. І вже десь після обіду я буду відповідати на ваші запитання та працювати онлайн.
І в телефоні записана, вона не так, як інші. І тільки родинка на щоці, вона душами у голові. Один лиш погляд, один лиш сон, і я падаю змислом. Якби я міг запитати тебе, чи відчуваєш ти?
Ну що, я вже майже звільнилася, лише зараз стою, чекаю клієнтку, маю підійти, віддам замовлення і вже е, піду додому. Пізніше, десь через годинку, вже відповім на всі ваші запити. Я ж казала, що буду зайнята, тому ваші повідомлення бачу, не хвилюйтеся, всім обов'язково відповім.